Суддя Полтавського апеляційного суду Олександр Захожай зачитує ухвалу по апеляції голови Щербанівської громади Ігоря Процика.
Колегія суддів ухвалила клопотання захисника Козленка в інтересах обвинуваченого Процика задовольнити. Вирок Полтавського районного суду Полтавської області двадцять сьомого нуль шостого двадцять третього відносно Процика Ігоря Степановича скасувати та звільнити Процика Ігоря Степановича від кримінальної відповідальності за частиною другою статті триста шістдесят сьомої Кримінального кодексу України на підставі статті сорок дев'ятої Кримінального кодексу України у зв'язку з закінченням строку давності притягнення до кримінальної відповідальності. Кримінальне провадження за частиною другою статті триста шістдесят сьомої Кримінального кодексу України щодо Процика Ігоря Степановича закрито.
двадцять сьомого червня дві тисячі двадцять третього Ігоря Процика засудили до двох років позбавлення волі за службову недбалість під час будівництва спорткомплексу у селі Розсошенці.
Призначити йому покарання у вигляді двох років позбавлення волі з позбавленням права обіймати посади, пов'язані із здійсненням функцій представника влади чи місцевого самоврядування, а також обіймати посади в органах державної влади, органах місцевого самоврядування, на підприємствах, в установах чи організаціях, пов'язані із виконанням організаційно-розпорядчих чи адміністративно-господарських функцій строком на три роки та зі сплатою штрафу у дохід держави у розмірі семисот неоподаткованих мінімум доходів громадян, що складає одинадцять тисяч дев'ятсот гривень.
На вирок сторона обвинувачення подала апеляцію та засідання в апеляційній справі неодноразово відкладали. При цьому двадцять сьомого грудня дві тисячі двадцять четвертого завершився строк давності притягнення до кримінальної відповідальності.
Я, як захисник Ігоря Степановича Процика, подав клопотання до колегії апеляційного суду про закриття кримінальної справи відносно Процика Ігоря Степановича і звільнення його від кримінальної відповідальності за перебігом сроків давності притягнення його до кримінальної відповідальності. Це передбачено законом, ну, в частності стаття сорок дев'ята Кримінального кодексу України передбачає таку підставу. Тому ми погодили з Проциком цю позицію і подали таке клопотання. Суд його задовольнив, оскільки для цього є всі підстави.
За словами судді Олександра Захожая, касаційна скарга на ухвалу апеляційного суду може бути подана протягом трьох місяців. За даними слідства, влітку дві тисячі дев'ятнадцятого Ігор Процик підписав акти виконаних робіт щодо обладнання, яке не було встановлене. Відтак громада отримала понад два мільйони гривень збитків, повідомляли Суспільному в прокуратурі. Будувати спорткомплекс із двома басейнами у селі Розсошенці Щербанівської громади почали дві тисячі сімнадцятого року, а завершили дві тисячі двадцять першого. Витратили на нього п'ятдесят п'ять мільйонів гривень із державного та місцевого бюджетів. Та після будівництва басейн не відкрили, за словами Процика, через проблеми з укладенням договорів на комунальні послуги. Дарина Литвак, Анатолій Кикоть, Суспільне новини, Полтава.